Доброго дня і найщиріші вітання зі Львова. Стадіон Україна вітає нас прекрасною погодою. Стадіон Україна вітає нас прекрасною атмосферою. І ми сьогодні з вами станемо свідками третього у цьому сезоні львівського дербі. 15 градусів вище нуля. Дійсно чудова футбольна погода, тепло у Львові. Переддення Великодня.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Мірошниченко. Шах. Активно Шах працює. Ще один навіс виконує. Хороший навіс. Там два футболісти Карпат літали. Удар за меж штрафного майданчика не вдалий. Ще один удар над воротами полетів м'яч. Ось там зверніть увагу на Очередька. Ось туди м'яч може полетіти. Бабогло зміщується всередину. Хороший удар! Нічого собі, Бруніньо! Вирішив у воротарський кут пробити Бруніньо. Троледвій на місці. Це була дійсно непогана спроба. Ще раз дивимось, Бруніньо викручує. Мирошниченко на лінію штрафного. Звідси буде удар. Альварес зрізався м'яч з ноги. Красива награна комбінація. Порушення правил зафіксоване, але м'яч залишається у господарів. І атака продовжується. Навіс з флангу непоганий до штрафного майданчика. Скидка удар і забиває Карпати, забиває Бруніньо. Забиває найкращий гравець місяця. Розкішно розіграна комбінація. І 1-0 у львівському дербі на користь Карпат. А він і Бруніньо в потрібному місці, в потрібний час. Ближче до позиції правого інсайду вивалюється він. Восьмий гол в цьому сезоні. Алмазбеков рухається у центр. Переведення на інший фланг від Бекназа. Хороше переведення на Карабіна. Той прокидає м'яч. Зараз може бути непоганий момент. Праворуч Віталій Роман. Навіс в один дотик, але немає удару. Підбирання від Бекназа. Удар від Алмазбекова. Над воротами м'яч летить. Ну ось це було непогано. Це було непогано. Хороша атака. Гарно вибудована. Серія передач. Перекидання на інший фланг. Навіс. Лях. Спокійно на Алмазбекова. Ох, помиляється Алмазбеков зараз передачу і вийшнають фактично вихід. Спроба перекинути Ледвія. Розкішна робота. Дмитро Ледвій рятує свою команду. Алмазбеков віддавав передачу надто легко. Ні звідки вилітає Ігор Невес. Не вдається йому забити. Далеко-далеко вперед. Спроба завантажити м'яч від Мірошниченка. Знаходить він Очередька. Хороша робота від Очередька. Очередько прокидає повз Ляха. Очередько знову прокидає м'яч повз Ростислава Ляха. Ну і той фолить. Це дійсно вже матеріал на теоретичну жовту картку. Так воно і є. Ростислав Лях отримує попередження за ось цей фол.
Бабогло. Навіс від Полегенька. Класна скидка. Очередько встигає до м'яча. Але і встигає Дмитро Ледвій. Ну і знову відзначаємо Ігора Невеса, який ідеально скидає м'яч партнеру. А ні, вибачте, це Бруніньо був. Ну, Бруніньо, причому Бруніньо намагався скинути, здається, на Невеса, а не на футболіста, який у нього за спиною був. Хоча, можливо, і планував саме на Олега Очеретька цю. Ще один навіс від Мирошніченка. Влітає кілька гравців, попереджена. Гол! І це він! Це він! Ігор Невес забив гол в українській прем'єр-лізі! Я думаю, тішитись зараз мають в тому числі вболівальники Руха. Як довго він на це чекав? Як довго він терпів? Ігор Невес забиває в УПЛ. 25-й матч в українській прем'єр-лізі для бразильського легіонера. Ігор Невес, який у першій лізі був суперважливим гравцем, суперзабивним нападником, нарешті знімає ось це прокляття. Цікавий момент. Може бути зараз Климчук. Климчук надто довго тягнув м'яч. Едсон ліворуч відкривався, ну і Климчук тут не дотягувався до м'яча. Зачепив суперника по нозі. Не дуже з цим погоджується, але дійсно зачепив. Ну і Бруніньо, напевне, ну, можливо, і якісь інші ідеї зараз будуть у Пономарьова. Ох, втрата м'яча на рівному місці. Хороша атака зараз може бути для Руха. Передача на Пастуха. Пастух прокидає повз двох, віддає далі пас на Руніча. Руніч з гострого кута б'є в ногу Кінарейкіна. Ну, значно краще. Напевне, можна було б розіграти ось цю атаку, але помиляються футболісти Руха. Хоча, з іншого боку, треба відзначати, що класно зіграв Кінарейкін. Руху грати на виїзді в Одесі в наступному турі. Вдома приймати Кривбас та Верес. Виїзд до лівого берегу, і сезон закінчується домашнім матчем проти Шахтаря. Ну, домашній матч проти Шахтаря – це важко. Так? Ось зараз шанс для Карпат третій забитий. Удар в ближній верхній. Влучив просто у груди Віталія Холода. Пробував Бруніньо максимально класно з цієї ситуації викрутитися і розуміє, що там були партнери, на яких можна було віддавати. Ай-яй-яй. Що витворяє? Краснопір там у дуже серйозній боротьбі. Забиває Карпати втретє. На ближню стійку полетів навіс. Амбросій Чачуа. Людина, про яку ти в останню чергу думаєш, що йде мова про голи головою, забиває. З гострого кута на ближній стійці. Прекрасний удар в дальній кут. Воріт Дмитра Ледвія без шансів для нього. 3-0 Карпати. Лава запасних Руха, надзвичайно сьогодні розчарована. А була інформація у медіа про те, що зараз шанс може бути. Рябов пробиває Кінарейкін.
Фіксує м'яч і притискає однією рукою до газону. Якось була інформація так про те, що керівництво обіцяло гравцям Руха дуже серйозні преміальні за сьогоднішній поєдинок. Що говорити про турнірну таблицю. Закидання пішло! Кінарейкін забиває Рух! Забиває Рух на 89-й хвилині. Пастух розмочив рахунок в цьому матчі. Шалена серія. Шалена просто серія. 817 хвилин. 818 навіть хвилин тривала. І Карпати пропускають вдома вперше з вересня. Ну тут Кінарейкін. Його розстрілювали. Що ж, Мірошниченко і Клименко біля м'яча. Мірошниченко пробиває. Над воротами летить удар. Не дуже точний удар. А що там відбулось? А ось і бійка. А ось і бійка. Причому в епіцентрі там був Ігор Краснопір. Зараз він назовні вже вийшов. А що ж все стартувало? Навіщо? Де там хто щепився з ким? Зараз ще кілька карток, кілька дискваліфікацій можна отримати. Згадували ми на початку, що так, бійка вчора була в матчі команди Ю-19 наприкінці. Але там 0 було, там інтрига була до кінця. Тут просто на рівному місці почубились. Ну що ж, 3-1. 3-1. Карпати виграють таки сезонну серію, можна сказати, у Руха.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.